Лягла вперед Спасителю святому дорога, що в Єрусалим веде. Скажіть скоріш тепер дочці Сіону, ось цар смирений твій до тебе йде. Спасіння світло лється крізь століття, любові Божій не знайдемо меж. Проте сьогодні для Ісуса віття ламаєм, шлях встилаємо з одеж. Христа зустрічаєм з криками «Осана!» і радість в душах, торжество в серцях. Ісус же бачить хрест свій дерев'яний і чує інше в наших Він словах. Видніються не квіти, цвяхи й терни, і голгофський час до болю престрашний. Царю Осана! Крик у вирок зверне, і небо все здригнеться, розіпни. Невже це той, якому наче вчора стелилось віття, тішилась юрба? Невже йому іти на страту скоро? В Христовім серці смуток і журба. А очі, очі сповнені любові, о, скільки в них і співчуття, й жалю, стечуть із рук невинних краплі крові, уста промовлять: Отче, їх люблю. Про одяг кинуть воїни свій жереб і розірве всю тишу молот враз. Прости їм, батьку, заплаче небо. Звершилось. Вись летить у смертний час. Про себе він не думав ані трохи. Ісус Христос людину полюбив, аби вона в спокуті на Голгофу йшла, щоб Ісус її прийняв, простив. І під хрестом не розіпни, Осана, спасене серце мовило, щоб знов, бо ранами Ісус зціляє рани, дає прозріння, втіху і любов. Сьогодні Він в Єрусалим в'їжджає до тебе, друже, ось святий гряде. А як його в цей день ти зустрічаєш? Чи місце у твоїй душі знайде? Невже вона, немов тверде каміння, грядущого до себе не прийме, невже із уст не вирветься хваління? Чи спить ще нині в злі єство німе? Вставай з гріхів, ночей знялась сутана, у небо нині очі підійми, стрічай Ісуса криками «Осана!» Гріхами Його не зраджуй, розіпни. Вклонись Христу, будь Богу за дитину, Всевишньому віддайся ти сповна, і сам Спаситель у святу родину тебе прийме, де радість неземна. О, як тебе зустрічатиме все небо, як ангели співатимуть пісні, ламати свіття буде там для тебе, тобі простягне руки Бог свої. Новий Єрусалим усіх чекає. Запрошення святе не відкидай. Хвала Ісусу з твоїх уст хай лунає. Царя царів сьогодні зустрічай.
Як зустрічі з Христом вже мить настане, яке вітання скажеш ти йому? Чи розіпни, чи радісне осана? Осана, чи зрадливе розіпни? Амінь.